Вітаю громаду! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему для тих, хто планує народжувати в Україні або в іншій країні, але хоче повернутися з новонародженою дитиною до Великої Британії за умови, що ви знаходитеся за однією з українських схем. Отже, ви народили дитину в Україні і тепер стоїте перед завданням повернення до Великої Британії з вашим малюком. Перше, що потрібно зробити, це оформити всі необхідні документи для виїзду вашої дитини за кордон, свідоцтво про народження та біометричний паспорт для дитини. Оскільки оформити візу за Ukraine Extension Scheme за межами Британії неможливо, ви зустрінетеся з необхідністю подачі на візу через Homes for Ukraine Scheme. Це може здатися складним, але є основні шляхи для отримання візи для вашої дитини, в залежності від того, яку візу ви маєте на сьогоднішній день. Перший варіант, якщо у вас є віза Homes for Ukraine, ви до виїзду проживали зі своїм спонсором, то ви можете попросити спонсора стати знову спонсором для вашої дитини. Вам потрібно буде подати заявку на спонсорську візу для дитини, вказавши вашого спонсора і зазначити себе як родича, з яким дитина їде до Великої Британії. Далі вам доведеться пройти етапи подачі документів, зокрема бронювання слоту для здачі біометрії та чекання вже на рішення по даному типу візи Homes for Ukraine. Другий варіант, якщо варіант зі спонсорством через існуючого спонсора не підходить, наприклад, якщо у вас є вже віза Ukraine Scheme і ви не проживаєте зі своїм спонсором, доведеться знайти нового спонсора окремо для дитини. Це може бути складніше, оскільки потребує спонсорства від людини з британським громадянством або яка має постійне резидентство, яка знала вас до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та готова взяти на себе зобов'язання спонсорства або виступала в минулому для когось спонсором. Оформлення візи для дитини включатиме низку кроків від збору відповідних документів до проходження перевірок безпеки. Не забудьте, що всі документи повинні бути перекладені на англійську мову. Важливо розуміти, що народження дитини за межами Великої Британії вносить певні складнощі в процес повернення до Великої Британії. Однак з докладним плануванням і врахуванням усіх вимог ви зможете успішно пройти весь цей процес. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе вам підготуватися до процесу отримання візи для вашої новонародженої дитини. Удачі вам!